Контактний центр міста Києва запровадив новий спецпроект «Прямий зв'язок із київською міською владою», де мешканці столиці впродовж години задаватимуть питання особисто столичанам, столичним чиновникам. Першим із киянами спілкувався директор департаменту міського благоустрою Сергій Садовий.
Алло. Добрий день. Да, слухаю вас.
Сергій Садовий приймає перший дзвінок. Відповідальний за охайний вигляд столиці занотовує скарги. У киян одразу кілька прохань за однією адресою.
Я зараз займуся питанням ем, дитячої площадочки. Ну і асфальтування я те ж саме записав.
Керівника столичного департаменту благоустрою до контакт-центру покликали через велику кількість звернень. Найчастіше кияни просили поновити газони, прибрати сухостій на деревах та покосити траву. А ще розібратися із розриттями «Київенерго». Вирішити усі питання мають за тиждень.
Люди скаржаться на стан дитячих майданчиків. Питання е, було, були це е, чистка лівнестоків. Ну і ще е, деякі питання були по в основному це е, прибирання, сміття і таке інше, парки, сквери. Всі питання я записав.
Саме сьогодні був наш перший гость, і він сам записав усі питання та пообіцяв вирішити їх найшвидше. Подібні прямі лінії будемо влаштовувати кожен тиждень, а в залежності від актуальних питань, які виникають у місті.
Наступного разу поскаржитись напряму чиновнику міськадміністрації столичани зможуть на стан пляжів. А відслідкувати розмову в онлайн-режимі на сайті контактного центру. Анастасія Суха, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».